Звичайний шурупокрут чи імпакт? В чому різниця та що вибрати? Закручує, блядь. Ще раз. Курва. Нарешті, Makita у Вінниці. О. Кількість товарів обмежена. А, блядь, почекай, давай ще. Поспішайте, кількість товарів обмежена. Фірмовий магазин Makita, вулиця Батозька, 16. Поспішайте, кількість товарів обмежена. Фірмовий магазин. Де у Вінниці знайти оригінальні інструменти Makita? Звичайно ж, на Makita Market. В нашому магазині ви можете знайти широчезний асортимент з інструментів. В нашому магазині ви можете знайти широчезний іс... В нашому магазині ви можете знайти. Блять.